Російськомовні українці, які є найбільшою російськомовною групою України. Етнічні росіяни є на другому місці. В третю чергу це національні меншини. І в четверту чергу це національні меншини. І по п'яте це іноземці, які приїжджають в Україну вчитися чи транзитом, і українська мова є ненеобхідною. І так поймуть. Є така спільнота у Фейсбук. Кожна з цих груп розмовляє російською з своєї причини. І держава, українська держава, повинна була б мати щодо кожної з них іншу мовну політику. І в кожному з цих випадків вона була би справедливою. Ми, україномовні українці, повинні задати собі питання, який простір для російської мови ми повинні залишити в Україні для того, щоб етнічні росіяни не чулися культурно утиснутими. Я говорю про гідність, я говорю про кожну конкретну людину. Ми, як україномовні українці, відчували і відчуваємо цей культурний тиск. І я не бажаю таких відчуттів етнічним росіянам.